На оцей, е, бачите, е, килимок Ен Ем вісімдесят п'ять два приїхало, пам'ятаєте, у нас почалася акція нова, е, новинка дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять чотири п'ятсот, найнижча ціна акційна. І вже два сьогодні ми видали. Це сьогодні ще будемо два видавати, бо люди прийняли рішення, потрапили ось цей списочок, дуже доречно. І Віталій Олександрович, коли було прийнято рішення, забронювали, а потім вже оформили розсрочку через банк. Ви ж знаєте, що для вас це розсрочка, хоча насправді кредит через партнерські відносини. І тому Сенсбанк п'ятнадцять місяців, будь ласка, люди, е, як тільки банк дав добро, відразу отримали килимочок. І е, за списочком ще декілька е, місць є, можна ще записуватися, бронювати, а також приймати рішення, яким чином придбати те чи інше обладнання. Бо не тільки е, килимочки, це ж новинка, а оця вся гірка, все з попередньої акції. Сьогодні приїхало, так само будемо її видавати. І тому в нас, е, як завжди, е, яка мрія? Бути стовідсотково здоровими, так? І буває так, що на ту мрію необхідно мати вдома щось і займатися додатково до того, що ви ходите і не пропускаєте масаж щодня, пам'ятаєте? І буває так, що хотілося б, але не вистачає якоїсь енергії оце все активувати, так? І ось ми сьогодні вирішили допомогти вам в тому плані і надати трошки імпульсу. Тому, як кажуть, мрія є, не вистачає магії. То давайте покличемо чарівника. Так, чарівник, чекаємо на тебе. Чарівнику, чарівнику. У, летить, летить наш чарівник.
Всіх, всіх, всіх вітаю! Якщо ви мене звали чарівнику, чарівнику, десь там далеко воно звучало, то я розумію, що кожен із вас хоче якесь побачити диво, да? Е, але що я хочу сказати, ви ходите зараз до нас в салон Нуга Бест, тому що ви також е, хочете побачити диво в своєму житті, вірно? Які дива вас надихають? Що ви очікуєте від Нуга Бест? Здоров'я. Так, це правді. Щоб бути здоровим, що потрібно для цього мати? Не чую вас.
Займатися своїм здоров'ям.
Займатися здоров'ям, але що потрібно мати?
Обладнання.
Коврик. Так, е, на чому спати?
Кровать.
Кровать. Так, і?
Подушка.
<laughs> От те трошечки так, та не так. А, всі, хто ходить до нас взагалі на в Нуга Бест дуже довго, знає, що для того, щоб бути здоровим, мати треба вдома, що? Три?
Кита.
Молодець, молодець, Тетяна. Да, три кита. І ви назвали перше, це дійсно е, як е, масажне обладнання, да? Кровать, це голова кита. Килимок, це на якому спати, да? Це хребет кита. І потрібно що? Хвіст. А що в нас хвіст? Ні, пояс не хвіст. Що в нас хвіст? Кита? Масажер для ніг. Масажер для ніг, любий, це і є якраз три. І біомат також. Все, що стосується для ніг, масаж для ніг, це і є третя, третій елемент кита. І я хочу сказати, знаєте, що е, можна із нічого зробити щось. Е, хочу запитати, в кого вдома немає ще голови кита, а це ми тільки що про з вами про це говорили, це що голова кита? Це ліжко. Так, в кого вдома немає голови кита? Оу, я бачу ваші руки, знаєте? І я хочу сказати, що зараз я в руках тримаю на, на справжню мрію. От ваша мрія, да, це от ліжко. І можу сказати, що зараз у вас як і ліжка немає, і тут немає нічого. Але е, бувають, відбуваються такі е, моменти в нашому житті, що можуть прийти такі, як дні, чарівні дні. І це може посприяти ваше бажання, ваша мрія, ваша віра і трошечки магії. Давайте на счет три. Ми зараз з вами всі разом, щоб сталося дійсно справжнє чудо, на счет три ми скажемо: магія прийди. Давайте? І так, на счет три. Раз. Я вас не чую! Раз. Разом говоримо. Раз. Два. Три. Магія! Прийди! Так. І у когось мрія — це дійсно голова кита. І це ліжко. Ось перше справжнє диво.
Давайте поаплодуємо.
Так. Сидять. Так.
Розігруй.
А, друга в нас мрія. В кого немає ще хребта кита? В кого з вас нема хребта кита? Це що, про що ми з вами говорили? Це Килимок, так?
Килимок.
Так, молодець, але знаєте, що дива в вашому житті також може трапитись. Е, саме якщо є надія, якщо є віра, якщо є сподівання, що ось-ось воно до мене прийде, воно у вас м- збудеться невідмінно. І тому трошечки магії. І що ми кажемо? Раз, два, три, диво прийди! І так, ці руки нічого не брали. Так.
Нема нічого.
Опа! Так, що це? Що це?
Що є?
Що це? Опа! І це другий.
Давайте поаплодуємо.
І це другий кіт. Да?
Чарівно.
І що нам не вистачає? Нам не вистачає хвоста, да? Так, хвоста кита, так? Що ми говорили? Хвіст кита це що? Це масажер для чого? Для ніг. Кого немає ще масажера для ніг? Я не бачу ваших рук, бо їх повинно бути ліс рук, бо в нас давно не було масажера для, для ніг, так? Е, і зараз давайте ми зробимо справжнє диво. Візьмемо і дістанемо його, так? Оп. І нема нічого. А чому? Тому що ми не говорили раз, два, три, диво прийди. Ось! Тому, знаєте, все повинно бути велике.
Так, бажання.
Все повинно бути в бажанні і вірі.
Вмикаємо бажання.
Да, давайте всі разом. Раз, два, три, диво прийди! Так, і що, що відбувається? Що відбувається на наших очах? Вау! Відбувається справжнє диво. Хочу сказати, що ваші мрії, вони здійсняються. Вони здійснюються не... М- що? Ва- ва- да, ваші мрії дійсно збудуться. Без приставки «не».
Так. Дякуємо чарівнику. Дякуємо за таке натхнення.
Обов'язково.
Дякуємо. Оплески. Реально дива. І вони збуваються. Так?
Так.
Головне, що мрія і віра.
Да.
Дякуємо. Давайте поаплодуємо нашому чарівнику.
До зустрічі!
Чудово просто. Чудова магія. Я хочу сказати, що у нас ось е, гірка, і ми вже на неї звертали увагу. І е, казала вже, два килимочка пішли, ен ем вісімдесят п'ять. І нагадую, що подвійні бонуси за нього будемо видавати наступний раз. І це п'ятсот нугавонів, якщо ви пам'ятаєте. До нього ще йде подаруночок, ось такий браслетик, пам'ятаємо. І ще дуже приємний, але то сюрприз. І ще інтрига, бо іще один подарунок. Тому ви побачите це, коли ми будемо спочатку надавати можливість забрати те, що вже вісімдесят відсотків сплачено. Потім будемо видавати додаткову гарантію, українською мовою інструкцію. І тоді той подарунок прийде до вас разом із цим браслетиком.
Але серед нас є люди, які потрапили в список мрійників. Так? Бо спочатку мрія. І тому ось серед нас є люди, які забронювали, і я хотіла б е, запросити сюди е, Таїсу Іванівну, будь ласочка, підходьте. Ви забронювали такий килимочок.
Так я еще не выплатила.
Але ж ви забронювали. Хочемо просто поспілкуватися з вами. Проходьте, будь ласочка, сюди. Е, Скажіть, будь ласочка, ось така мрія у вас з'явилася, хоча вдома вже щось є, так? Скажіть, будь ласка.
Ну, маленький коврик у меня є и двух, это самое, как он, шариковый.
Так. Так, двокульковий проектор – це як фішка в кишені, маленький килим – це як кітьониш, так прямо скажемо в тему, да?
Да, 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 да.
І ви чомусь вирішили, що маленький то, мабуть, для припікань.
Ну, я для мужа хочу взять, чтобы он мой не...
Для чоловіка ви берете.
Для чоловіка, да, чтобы он мой не забирал.
Яка чудова дружина. Ха, ви не можете його поділити між собою, так, той маленький?
Не, ну он пользуется, когда меня нет.
Зрозуміла, але ж ви спите на ньому, так?
Да, я сплю.
Так, а тепер ви хочете чоловіку великий килим, так?
Да, да, да.
Яка чудова дружина. Давайте поаплодуємо. Ви молодець.